25 жовтня у Борисполі з робочим візитом побував лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Він зустрівся з жителями Борисполя та представив Кирила Поліщука як єдиного узгодженого опозицією кандидата у депутати по одномандатному виборчому округу номер 98.
Дорогі друзі, добрий день. Дякую вам, що ви прийшли на зустріч. Ми погодили з об'єднаної опозиції, що ми повинні зняти кандидатів. Кандидатів на користь того, кого більш підтримують виборці. Я дуже вдячний, тому що Вадим Кушніков зняв свою кандидатуру на представника нашої партії Кирила Поліщука, і знаю, що це дуже важливо.
Депутат Київської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Вадим Кушніков під час виступу підтвердив, що зняв свою кандидатуру на користь Кирила Поліщука.
Наші партії вирішили залишити найбільш рейтингового кандидата. І я виконую рішення своєї партії. Я підтримую Кирила Поліщука і впевнений, що він гідним депутатом по 98 округу буде представляти нас, виборців.
Кирило Поліщук своєю чергою наголосив на тому, що на минулих виборах він йшов до парламенту як самовисуванець, а на цьогорічних як кандидат у народні депутати пройшов через люстраційну програму.
Перед своїми партійцями зобов'язуюсь, коли війду в парламент, бути виключно во фракції партії «Удар». Я прийшов в парламент в свій час самовисуванцем, всі це знають. Зайшов в парламент позафракційним і вийшов. Крім того, я один з тих кандидатів в народні депутати від партії «Удар», які пройшли через програму «Чесно». Це програма люстраційна. Я перед обличчям народу України, перед своїми партійцями зобов'язуюсь, коли війду в парламент, бути виключно во фракції партії «Удар» і ніколи не співпрацювати з партією регіонів і її сателітами.
В самого начала по строительстве партии.
Насамкінець виступу лідер партії «Удар» поспілкувався з громадою, а також надав інтерв'ю представникам українських та іноземних мас-медіа.
Нет ничего. И я уверен, пусть к нам присоединяются, но только те люди, с кем мы поддерживаем только лишь демократический путь развития. Мы очень не хотим жить в авторитарном государстве. Мы очень хотим, чтобы у нас было самые главные ценности. Это человек, его права, свобода и закон, а не ценность деньги. Мы уверены, что мы должны изменить эти представления, которые существуют в Украине.
А бокс чем-то отличается от политики?
Я хотел бы, чтобы политика не отличалась ничем от бокса, чтобы были правила задекларированные. Если сравнивать украинскую политику, то она больше напоминает бои без правил.
Сейчас будете заниматься только политикой, и ваша карьера спортсмена уже заканчивается?
Мне 41 год, не забывайте. И я понимаю, что очень многие болельщики бокса хотят меня видеть, братьев Кличко хотят видеть всегда, но есть законы, которые никому обмануть не удалось. Я уверен, что еще долгое время мой младший брат будет радовать болельщиков спорта, тех, кто смотрит за боями Кличко.
Олександра Шостак, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».